Власне кажучи, це була ініціатива Блаженнішого, який направив запрошення до нашої єпархії, і ми присутні тут троє, я, священник з нашої єпархії з Миколаєва і наша активна парафіянка із Полтави. Тема, яку розробляє цей собор, надзвичайно важлива для всіх церков України, і традиційних церков, і нетрадиційних. Бо, власне кажучи, життя духовне людини формується громадою, до якої вона належить. Може, не в цілому, але багато в чому. І таке, сказати б, пригальмоване життя парафії, яке вони винесли із минулих часів, воно складає собою дуже істотну перешкоду до динамізації присутності церкви у реальності України. Церква, особливо православна церква, вийшла із Совєтського Союзу обтяжена низкою обмежень. Заборонялося проповідувати, заборонялося навчати дітей, заборонялося займатися доброчинною діяльністю. І всьому цьому доводиться вчитися зараз. Саме це і формує отаку дуже позитивну динаміку навчання. Зрозуміла річ, що у діаспорі є інші проблеми, але в той же час і для українців, які живуть по всьому світу, і зміна поколінь, і відхід старшого покоління, яке несло в собі переважно галицьку традицію кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, воно складає той важкий етап, який необхідно перейти. І крім того, перейти, оволодіваючи новою наукою проповіді, новою нау- культурою місії двадцять першого століття. Саме тому цей виклик місії двадцять першого століття є тим, що об'єднує всіх нас, православних, греко-католиків.